Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Насправді, знаєте, це прекрасний, дарований Богом для нас час. Коли ми в простоті свого серця, знаєте, можемо прийти в церкву Христову і от вклонитися Йому, от пороздумувати на протязі дня, що Бог зробив в твоєму житті. Коли ти можеш подякувати Йому, коли ти можеш заспокоїтися справді в Його присутності, наблизитися до Нього. Тому що, знаєте, от коли приходить Бог, Він, по-перше, дає оцей спокій, дає впевненість, окрилення, народжує віру, коли її немає. І тому, як важливо, знаєте, от під час хвали поклоніння от шукати Його, думати про Нього, роздумувати, робити все для того, щоб наблизитися. А це не з простих задач, тому що Біблія нам говорить про те, що Царство Боже, воно від днів Івана, воно береться зусиллям. Давид в одному із своїх псалмів, він говорить: нехай я тільки доберуся до жертвенника. Жертвенник – це місце, де приносяться жертви Богові, тобто зустріч з Богом. І, значить, з цього псалма ми можемо зробити висновок, що не так легко, тому що ці турботи цього світу, наші хвилювання, переживання, з якими ми зустрічаємося на протязі дня, ці виклики, які приходять в наше життя, вони хитають нас, вони, знаєте, вони збудоражують нас. А от якраз от тому Бог дає церкві Христові оцей час хвали і поклоніння, коли ти знаєш, ти зосереджуєшся тільки на ньому, ти і він, більше ніхто. Ти не дивишся, як Петро поклоняється, як Іван там поклоняється. Ти не дивишся на них, ти дивишся на Бога. Внаслідок чого, знаєш, от в твоє серце от приходить це радість, оцей мир і цей спокій, дарований самим Богом. Хвала нашому Богові. Тому це насправді велика привілегія, дарована Богом Церкві Христовій і народжений від Його Духа часу цієї хвали, поклоніння і переживання Бога під час цих якби таких вправ, які ми робимо під час хвали поклоніння, тобто молитва і роздумування над ним. Отже, бажання мого серця, я би хотів би зачитати Євангелія від Луки. Це буде 10 розділ, і я прочитаю з 29 вірша і нижче. Євангелія від Луки 10, 29. А той... Ой, я перепрошую, ні. Ні, з 29-го, правильно. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: а хто є моїм ближнім?
У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран. Та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці й подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв 2 динарії, дав власникові гостинці та сказав: подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимусь. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: того, хто змилосердився над ним. То сказав йому Ісус: іди, і ти чини так само. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді «Добрий самарієць». Отже, ви знаєте, коли ви уважно будете читати Біблію, то ви зустрінетеся з таким питанням, як от Бог, Він хоче навчити читача, що на все є свій час. От, наприклад, пам'ятаєте, коли Ісус, Він спонукує своїх апостолів і їм говорить: послухайте, не покидайте Єрусалиму. Тобто, от є період часу, коли тобі потрібно бути в Єрусалимі. Як це можна сьогодні, знаєте, символічно прирівняти стосовно мого життя або твого? От ви знаєте, є час, коли ми перебуваємо разом в храмі, в церкві Христові, коли ми дивимося один на одного, посміхаємося, надихаємо один одного словом, коли ми підходимо і питаємося, як в тебе справи, гарно виглядаєш, благословляємо один одного. І це добре. Це файно, знаєте, таке наше галицьке слово, коли ти бачиш один одного і ти благословляєш. Але ми не завжди мусимо перебувати в Єрусалимі. Тому що коли ми задовго будемо перебувати в Єрусалимі, ми вже не будемо бачити щось хороше. Ми почнемо бачити щось погане один одному. І тому нам потрібно час від часу покидати цей Єрусалим. Но коли ти будеш виходити за межі Єрусалиму, ти обов'язково зустрінешся з певними викликами, які, можливо, не завжди будуть тобі подобатися. От Ісус, наприклад, сказав, якщо ви будете уважно читати перший розділ Дії святих апостолів, Він їм сказав чітко: послухайте, не покидайте Єрусалиму аж дотепер, поки не сповниться Отча обітниця.
Про що мав на увазі Ісус? Про що Він говорив? А саме це злиття Духа, прийняття Святого Духа, який по факту має одне із головних завдань в моєму і в твоєму житті. Це якраз прославити Ісуса в твоєму житті і через твоє життя. От є час, коли ти повинен бути в Єрусалимі, але є час, коли тобі потрібно обов'язково вийти з Єрусалима. Тому що на тобі буде стояти дуже важливе завдання. І пам'ятаєте, Ісус, Він говорить їм, каже, ви приймете силу, коли Дух Святий, Він просто злине на вас. Яка мета цього всього? Ви станете свідками моїми в Єрусалимі, тобто ваші брати і сестри будуть бачити в твоєму житті, що з ним справді є Бог, але на цьому ти не повинен задовільнятися. Дивувати один одного – це добре, але на тебе ще чекає Самарія, на тебе ще чекає край землі, на тебе чекають люди, які за межами Єрусалиму. Вони мають потребу в тобі сьогодні. І от одна із причин, чому ми не хочемо виходити з Єрусалиму. Ну, я вам скажу, в першу чергу, тут тепло, тут гарні лавочки. Літом в нас працюють кондиціонери. І в нас бездоганний Єрусалим. І з нами є Бог, в нас хороші групи прославлення, які постійно змінюються, які роблять все для того, щоб ми задумалися про нашого Господа Ісуса Христа. І це слава Богові і подяка нашим левитам і музикантам. Але все ж таки, час від часу нам потрібно його покидати. Коли ми виходимо з Єрусалиму, ми зустрінемося з викликами, а більше того, навіть із розбійниками, які можуть вам завдати рани, які, можливо, можуть зробити, принести якісь неприємні речі у ваше життя. Але і на тому ми не повинні зупинятися, тому що з нами є Бог, слава нашому Господу. З нами є Дух Святий, завдання якого прославити Ісуса в твоєму житті і через твоє життя. Коли ти будеш за межами Єрусалиму, звичайно, тобі буде нелегко. І навіть тоді, коли ти, можливо, будеш відчувати якесь таке, знаєш, в даному випадку, як от розбійники побили його, завдали рани і покинули. І от дивно, другий урок, який би я хотів би з цього тексту взяти для нас. Ви знаєте, ми деколи можемо зануритися в церковну рутину, не замічаючи болі людей, які оточують нас за межами Єрусалиму. Дві особистості, які якби йшли на служіння, Перший – це був левит. Він ішов цілеспрямовано на служіння. Він мав прославляти Бога, в нього певні завдання, і в нього немало часу займатися тим пораненим, який, можливо, десь там в фосі лежав, побитий весь в крові. Це ж треба було щось йому послужити, помогти. Легше ж вийти і тут, а в теплі, гарно, на хороших лавочках, ну, якби прославити Бога. Це ж набагато проще. Так набагато легше. Другий також йшов. Ну, займався церковною справою. Був занурений в церковну рутину. Він також ішов і він подивився, мене чекають люди в церкві. Мені там мають потребу. Ну, йшов певний якийсь самаритянин, який його, можливо, взагалі віра в Бога або була під сумнівом. Ну, він ішов, він, можливо, не був доктринально правильним, але він мав широке, любяще серце. Алелуя. Яке не могло пройти повз людини, яка в проблемі. Ви знаєте, як важливо сьогодні цей світ, який поранений, побитий цими розбійниками, вони не нуждаються в доктринально правильних християнах. Вони нуждаються в християнах, які мають любяще, широке серце, які здатні не пройти повз людини, яка плаче, які страждають, які, можливо, з опущеними руками, повні відчаю і безнадії. І от ці люди, вони замічають, вони не можуть пройти повз. Чому? Не тому, що вони такі хороші, добрі. Ніхто з нас не є добрий. І всяке добре хотіння викликає в мені і в тобі Бог. І оце добре хотіння викликається тоді, коли ти на колінах в таємній кімнаті запитуєш: Боже, що я маю сьогодні зробити? І тут же тобі Бог посилає людей, які нуждаються в тобі, які нуждаються, щоб ти їм би послужив і вказав на того, хто їх по-особливому любить. Цей добрий самарянин, він, можливо, не був зайнятий церковною рутиною. Але він мав широке серце, яке замічав людей за межами Єрусалиму, які плачуть, які страждають, які сьогодні, можливо, в ранах і потребують просто допомоги. Просто потребують допомоги. І тому хай Бог сьогодні нам допоможе, щоб ми були церквою, яке несуть оцей напрямок доброго самарійця, який не проходить повз страждань, повз проблем людей, які навколо нас. Та більше того, дорогі брати і сестри, сьогодні наша Україна, вона побита, вона ізранена, вона плаче. Сьогодні українці просто повні страждань і болю, і сліз.
І вони нуждаються сьогодні в Ісусі, в ісціленні. Вони нуждаються сьогодні в тобі, щоб ти прийшов і поставив своє плече, протягнув руку і розказав про того, хто здатний просто допомогти і полікувати їхнє серце, їхній дух, їхню душу. Тому хай нас Бог цьому благословить, схилимо коліна і помолимося за це.